Доброго дня, з вами компанія «Автопарк». У нас у продажу з'явився японський седан Toyota Corolla 2007 року з надійним бензиновим двигуном об'ємом 1,6. Також поставлений газ четвертого покоління. Автомобіль офіційний, куплений в салоні в 2010 році. Взутий у зимову гуму 16-го радіусу. По комплектації передні два електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, сервокермо, мультимедійний дисплей, обдуви скла та підігрів дзеркал, кондиціонер, а також підігрів сидінь. Салон чистенький, є невеличкі дефекти на передніх сидіннях, які легко усуваються. По кузову автомобіль весь в рідній фарбі, в ДТП не був. В технічному плані без нарікань. Тільки після повного ТО, на якому було замінено всі масла, фільтра, стойки амортизатора та колодки. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, за більш детальною інформацією можете звертатись за номерами, вказаними на наших сайтах, або пишіть у Директ. Знаходимось у місті Львів на вулиці Володимира Великого, 2. Чекаємо вас на тест-драйв.